Запускаю нову рубрику «В чому я сьогодні удіта». І так, дивимося, робимо розпаковку. Саме перше, що ви бачите, таке яскраве, це у мене такий теплий, помаранчевий, ось отакий оранжевий костюм. Тоді зверху у мене кофта така на замочку. Це вона у мене із Хендекса. Потім на голові в мене така шапка, під низом у мене футболка. Тут у мене теплі такі теж штани із костюма, чоботи, двоє носків, не теплих. Тоді у мене тут іще під низом, бачите, ось у мене і це моя піжама така, теж тепла. Це я, знаєте, подвійна, щоб коли я надівала, щоб його не скидати, просто піти вигуляти собаку. А коли я зайду з вигуляного собаку, просто хоп, я скинула верхні штани, і я вже знову у піжамі можу ходити по хаті. І так тепліше буде, того що термобілизну жалко на прогулянку одівати, я її оставляю на праздники. Так що і на великі морози. А ще на дворі не так то й холодно, так що, бачите, я навіть без курточки. І зверху в мене така шапка.